З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт, Реддіт. Мені тридцять п'ять. Я Майк, живу в Сан-Франциско. Ми з дружиною Енні одружені вісім років. Вона працює брокером у фінансовій компанії, постійно укладає угоди. А я на заводі роблю деталі для машин. Робота важка, але стабільна, і я її ціную. У дитинстві, коли мені було десять, я перехворів на свинку. Лікарі тоді сказали моїй мамі, що це може вплинути на мою здатність мати дітей. Я не надавав цьому значення, бо був малий, але слова запам'ятав. Три роки тому ми з Енні намагалися завести дитину, але нічого не виходило. Вона купувала тести, ходила до лікарів, засмучувалася щоразу, коли тест був негативний. Я бачив, як вона переживає, і вирішив перевіритися сам, щоб не змушувати її проходити зайві обстеження. Здав аналізи в клініці, і лікар підтвердив – я безплідний через ускладнення від свинки. Це було як удар, але я не розповів Енні. Не хотів її засмучувати, бо вона мріяла про велику сім'ю. Думав, що ми просто усиновимо дитину, коли будемо готові. Ми навіть відвідали агентство з усиновлення, але Енні сказала, що хоче ще трохи спробувати сама. Тиждень тому все змінилося. За вечерею Енні усміхнулася, взяла мою руку і сказала: «Майку, я вагітна, на восьмому тижні». Вона показала тест із двома смужками, сяяла від щастя. Я посміхнувся, обійняв її, але всередині все обірвалося. Я знаю, що не можу мати дітей. Це означає, що Енні зраджувала. Я не міг повірити, що вона, моя дружина, яка ділиться зі мною історіями про роботу і сміється з моїх жартів, могла так вчинити. Я кохаю її. Її енергію, як вона планує наші вихідні, як ми разом готуємо вечерю. Але тепер я відчуваю зраду, і це мене розриває. Тієї ночі я не спав, думав, що робити. Я уявляв, як ми виховуємо дитину разом, як я вчу її грати в бейсбол чи читати книжки. Може, я міг би прийняти цю дитину як свою і не казати Енні правду. Але потім у голові крутилися питання: хто той чоловік? Коли це сталося? Чи це було один раз, чи вона досі з ним? Я згадую, як мій колега Джим розповідав про свого друга, який дізнався, що його син не його, і як це зруйнувало його шлюб. Джим казав, що той чоловік пробачив зраду, але довіра зникла, і вони розлучилися через два роки.
Я боюся, що зі мною буде так само. Енні поводиться, ніби все ідеально, планує дитячу кімнату, говорить про імена для малюка, а я вдаю, що радий, але відчуваю, ніби мене обдурили. Я почав уникати розмов про дитину. Кажу, що втомився після роботи, але вона помітила, що я став тихішим. Питає, що не так, а я відговорююся. Мені страшно уявити, що буде, якщо я скажу правду. Може, вона заперечуватиме, скаже, що це помилка, але я знаю результати аналізів, це факт. Я думаю про розлучення, але втрата Енні здається нестерпною. Ми разом стільки пройшли від першого побачення до спільного життя. Я не хочу самотності, але й жити з брехнею важко. Мій брат якось сказав, що пробачити зраду можливо, якщо є любов. Але я не впевнений, чи вистачить мені сил. Я згадую, як Енні плакала, коли ми втратили собаку два роки тому, і як я її втішав. Тоді я відчував, що ми команда. А тепер я сумніваюся, чи була вона чесною зі мною. Може, вона шкодує про зраду, але не знає, що я знаю. Це робить ситуацію ще гіршою. Я не сплю ночами, постійно думаю, чи зможу виховувати чужу дитину. Мій сусід розповідав, як його шлюб розпався через зраду, і він шкодує, що не пішов раніше. Це додає мені сумнівів. Я навіть подумав про те, щоб поговорити з її подругами, але не хочу виглядати параноїком. Чи варто тримати це в таємниці і жити далі? Чи краще сказати правду і ризикнути шлюбом? Дайте пораду, бо я не знаю, що робити. Оновлення перше. Вітаю всіх! Дякую за ваші коментарі та думки. Ви писали про те, що потрібно бути чесним із собою, про те, як брехня може отруїти шлюб, і ділилися своїми історіями. Дехто радив поговорити з Енні, інші казали йти до адвоката, а хтось писав, що можна прийняти дитину. Це дало мені багато про що подумати. Я ще не готовий говорити з Енні, бо не знаю, як почати і не зруйнувати все. Замість цього я вирішив порадитися з батьками. Учора ввечері я подзвонив їм у Сан-Хосе, де вони живуть, щоб запитати, що робити. Я розповів усе – про мою безплідність, про вагітність Енні, про те, що дитина не може бути моєю.
Мій батько Том, пенсіонер, був дуже різким. «Майку, ти не можеш жити з такою брехнею», – сказав він. «Це не твоя дитина, і рано чи пізно правда вилізе. Ти заслуговуєш на чесність. Якщо Енні зраджувала, це кінець. Виховувати чужу дитину, знаючи правду, вона зруйнує тебе». Він розповів про свого друга Френка, який дізнався, що його син не його, коли тому було десять. Френк намагався зберегти шлюб, але не зміг пробачити дружину. Почав пити і втратив роботу.
Тато казав, що я повторюю ту ж помилку, якщо залишу все як є. Він наполягав, щоб я поговорив із Енні і, можливо, подав на розлучення.
«Ти не можеш жити, постійно сумніваючись у ній», – додав він. «Це як тягнути камінь на шиї». Він згадав свою сестру, яка розлучилася через зраду чоловіка, і казав, що вона стала щасливішою без нього. Його слова звучали логічно, але я відчував, що не готовий до такого кроку. Мама Сара була зовсім іншою. Вона колись викладала в школі і завжди намагається всіх помирити. «Майку, ти так кохаєш Енні», – сказала вона, – «і це головне. Діти – це благословення, неважливо, чиї вони. Зберігай таємницю, виховуй малюка як свого, і ви будете щасливі. Не руйнуй сім'ю через минуле». Вона розповідала про свою подругу Лінду, яка прийняла дитину від коханки свого чоловіка і не шкодує. Лінда з чоловіком виховали дитину разом, і їхня сім'я стала міцнішою. Мама казала, що любов може подолати все, і що я можу бути чудовим батьком, якщо дам шанс. Енні, можливо, помилилася, але ти її кохаєш, додала вона. Не кажи їй правду, це тільки зашкодить. Вона згадала, як я в дитинстві мріяв бути татом, і казала, що це мій шанс, незалежно від обставин. Їхні слова розірвали мене навпіл. Тато бачить усе як зраду, яка знищить мене, а мама вірить, що любов усе виправить. Одного дня я повернувся додому, і Енні зустріла мене з посмішкою, тримаючи журнал про догляд за дітьми. Вона почала розповідати, як хоче купити ліжечко і вибрати ім'я для малюка. Я слухав, але відчував, як усе всередині стискається. Я не можу позбутися думок про зраду.
Може, це сталося раз? Чи це досі триває? Я згадую, як мій друг Тім розповідав про свою сестру, яка пробачила зраду, але потім дізналася, що чоловік зраджував роками. Це мене лякає. Я почав уникати Енні, кажучи, що втомлений. Вона помітила, що я змінився, і питає, що не так. Я відговорююся, але відчуваю, що брехня душить мене. Мій колега на заводі казав, що іноді краще розлучитися, ніж жити з недовірою. Але я боюся втратити Енні. Вона була зі мною, коли я втратив роботу п'ять років тому, і ми разом усе подолали. Я думаю про те, щоб піти до психолога, але не наважився. Мій дядько розповідав, як його шлюб розпався через таємниці, і це додає мені страху. Чи зможу я виховувати дитину, знаючи правду? Чи варто сказати Енні все і ризикнути шлюбом? Ваші думки дуже потрібні, бо я зовсім заплутався. Оновлення друге. Привіт, дякую за купу повідомлень і порад. Ви писали про те, як важливо не втрачати повагу до себе, про те, що брехня може зруйнувати шлюб, і ділилися своїми історіями про зраду. Дехто радив піти на терапію, інші казали, що краще розлучитися, ніж жити з недовірою. Це змусило мене багато думати. Минуло три місяці з розмови з батьками, і я вирішив спробувати жити з Енні, не розповідаючи про мою безплідність. Я все ще кохаю її, її посмішку, як вона жартує, коли ми готуємо вечерю, чи як ми разом дивимося старі фільми. Я подумав, що, можливо, мама права, і я зможу прийняти дитину, навіть знаючи правду. Але це виявилося набагато складніше, ніж я уявляв. І конфлікт усередині мене тільки зростає. Мій батько не дає мені спокою. Він дзвонить щотижня, іноді частіше, і щоразу наполягає, що я роблю помилку. «Майку, ти не можеш виховувати чужу дитину, знаючи, що Енні тобі зрадила», – каже він. «Це з'їсть тебе зсередини. Ти будеш жити в постійному страху, що вона знову тебе обдурить». Він розповів про свого друга Білла, який дізнався, що його дочка не його, коли їй було дванадцять. Білл намагався зберегти сім'ю, але недовіра зруйнувала його. І він став замкненим, втратив інтерес до життя.
Тато каже, що я йду тим самим шляхом, якщо не скажу правду. Він запропонував мені пожити у нього, щоб подумати про розлучення. Але я відмовився, бо не хочу кидати Енні саму. Моя сестра Ліза, яка працює менеджером у ресторані, ще більш наполеглива. Вона дзвонить майже щовечора і говорить різко: «Майку, ти серйозно? Уяви, як Енні була з іншим, як вони разом сміялися, обіймалися. Ти можеш із цим жити? А що, якщо вона зрадить знову? Де гарантія, що це був один раз?» Її слова б'ють як молот. І я починаю уявляти ці сцени, від яких стає погано. Вона наполягає, що я не зможу довіряти Енні, і що ця дитина завжди буде нагадувати мені про її зраду. Вона навіть сказала, що я виглядаю нещасним. І це правда. Я відчуваю, ніби втрачаю себе. Найгірше – це поведінка Енні. Вона не знає, що я знаю правду, і поводиться, ніби все ідеально. Ми ходили на курси для батьків, де вона з ентузіазмом слухала про догляд за дітьми.
Вона постійно говорить: «Майку, наш малюк буде схожий на тебе. Може, у нього будуть твої очі чи твоя посмішка». Щоразу це як удар, бо я знаю, що це неможливо. Недавно вона купила дитячий комбінезон із написом «Татів улюбленець» і показала мені з гордістю. Я посміхаюся, але всередині все кипить. Я почав уникати цих розмов, кажу, що втомився після роботи і закриваюся в іншій кімнаті. Мій друг із заводу, Стів, помітив, що я став тихішим, і спитав, чи все гаразд. Я розповів йому частину історії, і він сказав, що його брат пробачив зраду, але потім шкодував, бо недовіра отруювала їхнє життя. Це змусило мене задуматися, чи не роблю я помилку. Я відчуваю, що брехня мене душить. Може, це сталося через її роботу. Вона часто їздить на конференції, де багато п'ють. Чи це був хтось із її колег? Я не знаю, і це мене мучить. Я навіть подумав про те, щоб найняти детектива, але це здається занадто. Енні помітила, що я віддаляюся, і сердиться, що я не радію дитині. Це створює напругу між нами. Мій кузен казав, що таємниці в шлюбі завжди вилазять, і це додає мені страху. Чи зможу я виховувати цю дитину, знаючи правду? Чи варто сказати Енні все і ризикнути шлюбом?
Ваші поради дуже потрібні, бо я на межі. Оновлення третє. Ей, Reddit, дякую за ваші коментарі, які підтримували мене останні місяці. Ви писали про повагу до себе, про те, що брехня може зруйнувати життя, і ділилися історіями про зраду. Дехто радив піти на терапію, інші казали, що краще розлучитися, ніж жити з недовірою. Ваші слова змусили мене задуматися, і я вдячний за кожну думку. Минуло ще три місяці, і все остаточно розвалилося. Я намагався триматися за любов до Енні, але ситуація стала нестерпною. І я дійшов до точки, коли більше не міг терпіти. Спочатку Енні почала постійно робити мені докори через гроші. Вона заробляє набагато більше за мене як брокер у фінансовій компанії. А моя зарплата на заводі скромна. Вона казала: «Майку, мені скоро народжувати, я не зможу працювати. Ти думаєш, ми виживемо на твою зарплату? Тобі треба знайти другу роботу, а може й третю, щоб ми могли купити все для дитини». Вона говорила це з таким тоном, ніби моя робота нічого не варта. Одного вечора вона показала мені список дитячих речей – дорогі коляски, одяг, іграшки, і сказала, що я мушу взяти себе в руки і заробляти більше. Я відчував себе приниженим. Мій друг із заводу Пол розповідав, як його дівчина почала вимагати більше грошей, і це зруйнувало їхні стосунки, бо він відчував себе непотрібним. Я почав розуміти його. Енні навіть сказала, що її подруги сміються, що я не можу забезпечити сім'ю, і це було як ніж у спину. Я намагався пояснити, що намагаюся, але вона не слухала. Ці докори стали останньою краплею. Мій батько і сестра Ліза весь час тиснули на мене. Тато казав, що я втрачу себе, виховуючи чужу дитину, і розповів про свого колегу, який після зради дружини став тінню себе. Ліза згадувала свою подругу, яка пробачила зраду, але потім чоловік її покинув, і вона залишилася сама. Навіть мама Сара, яка раніше була за збереження шлюбу, змінила думку, коли я розповів про докори Енні. «Майку, вона не поважає тебе», – сказала мама. «Ти заслуговуєш на краще, ніж бути її гаманцем». Мій дядько, який мав схожий досвід, казав, що такі докори – це знак, що шлюб приречений. Їхні слова дали мені поштовх. Я пішов до адвоката і подав на розлучення. Це було важке рішення, але я відчув полегшення, ніби скинув тягар.
Потім я сів із Енні і розповів правду. Я безплідний через свинку в дитинстві, і її дитина не може бути моєю. Ми сиділи за кухонним столом, де ми колись планували наше майбутнє. Вона спочатку розлютилася. «Чому ти не сказав раніше? Я могла б змінити своє життя, знайти інший шлях». Її слова боліли, ніби вона звинувачувала мене в її зраді. Я не міг повірити, що вона перекладає провину на мене. Пізніше я дізнався, що Енні сама зв'язалася з батьком дитини, брокером на ім'я Джастін із її компанії. Вона попросила його про зустріч, сподіваючись, що він захоче бути з нею і дитиною. Але Джастін грубо її відшив, сказав, що це була одноразова помилка і щоб вона більше не дзвонила. Мій колега, який знає Джастіна, розповів, що той хвалився на вечірці, як легко відшив Енні. Це мене розлютило ще більше. Енні повернулася додому, сіла на підлогу і почала плакати, благаючи пробачити її за зраду. Вона казала, що це сталося через стрес на роботі, що вона була п'яна після корпоративу і що кохає тільки мене. Я слухав, але бачив, як вона намагається виправдатися. Мій брат казав, що люди, які зраджують, рідко змінюються, і я зрозумів, що не можу їй довіряти. Це переконало мене, що я роблю правильно.
Я згадав наші хороші моменти, як ми сміялися, як вона підтримувала мене, коли я хворів, але її докори і зрада все перекреслили. Я сказав їй, що все скінчено і що я буду судитися до останнього, щоб відібрати якнайбільше майна, нашу машину, заощадження, навіть частину її бонусів, якщо вдасться. Вона дивилася на мене зі сльозами, але я вийшов із квартири. Чи правильно я вчинив, пішовши на розлучення і вирішивши боротися за майно? Найкращий коментар. Привіт, Майку. Твоя історія мене просто вразила, і я хочу висловити тобі підтримку. Ти пройшов через пекло, і те, що ти зміг прийняти рішення, говорить про твою силу. Я вважаю, що ти вчинив правильно, подавши на розлучення. Зрада Енні і її докори через гроші показують, що вона не цінувала тебе як партнера. Жити з такою брехнею і недовірою – це як повільно отруювати себе. Ти заслуговуєш на стосунки, де тебе поважають і люблять по-справжньому. Твоя ситуація нагадала мені історію мого друга, який дізнався, що його дівчина зраджувала. Він намагався пробачити, але постійні сумніви зруйнували його.
Ти зробив крок, який він не наважився зробити вчасно. І це врятує тебе від років болю. Докори Енні про гроші – це червоний прапор. Вона не тільки зрадила, але й намагалася зробити тебе винним за її вибір. Її спроба повернутися до Джастіна і подальші благання лише підтверджують, що вона думала про себе, а не про вас, як пару. Твоя сім'я мала рацію, підтримуючи тебе, особливо мама, яка спочатку хотіла зберегти шлюб, але побачила справжню Енні. Боротися за майно – це справедливо, бо ти вкладав у цей шлюб усе. Мій кузен після розлучення казав, що боротьба за справедливість дала йому відчуття контролю. Тримайся, Майку. Це боляче, але ти звільнився від токсичних стосунків. Зосередься на собі, можливо, спробуй нове хобі чи поговори з психологом, щоб пережити цей біль. Ти ще знайдеш людину, яка цінуватиме тебе. Чи плануєш ти зараз якісь кроки для себе? Оновлення четверте. Привіт, Reddit! Дякую всім за підтримку в коментарях, особливо тому аноніму, який написав довгий коментар про мою ситуацію. Твої слова про те, що я заслуговую на повагу і чесність, дуже підбадьорили мене. Ти правий, жити з брехнею і недовірою справді отруює душу. Минуло два тижні з моменту, як я пішов з квартири, і я хотів відповісти на твоє питання, чи планую я зараз якісь кроки для себе. Так, я почав діяти. Спершу я переїхав до друга, поки не знайду нове житло. Це тимчасово, але дає мені простір для думок. Адвокат вже працює над паперами на розлучення, і ми подаємо позов про поділ майна. Енні намагається затягувати процес, надсилає повідомлення, що я руйную сім'ю, і я заблокував її номер. Мій адвокат каже, що в Каліфорнії майно ділиться порівну, і я маю шанс отримати половину наших заощаджень і машину. Я також зібрав докази її доходів, бонуси, які вона отримувала, щоб адвокат міг використати це на мою користь. Найголовніше, я записався до психолога. Перша сесія була важкою, я плакав, згадуючи наші з Енні хороші часи, але психолог сказав, що це нормально. Він допомагає мені впоратися з почуттям зради і сорому. Я зрозумів, що тримав усе в собі занадто довго, і тепер вчуся говорити про свої почуття.
На роботі я взяв відпустку на тиждень, щоб відпочити. Колеги підтримують мене. Джим запросив на риболовлю, щоб відволіктися. Я також почав планувати майбутнє. Розглядаю можливість переводу на інший завод із кращою зарплатою або навіть навчання на курси, щоб змінити професію. Мій брат запропонував пожити у нього в Остіні, якщо захочу змінити обстановку. Поки що я залишаюся тут, але думаю про переїзд. Фінансово все складно. Я відкрив окремий рахунок і перекинув туди зарплату. Енні намагалася зняти гроші з нашого спільного рахунку, але банк заблокував операцію після мого дзвінка. Найважче емоційно. Я все ще кохаю Енні, але розумію, що це не любов, а звичка. Дізнався від її колеги, що вона знову спілкується з Джастіном, хоча той її відшив. Це остаточно переконало мене, що вона не зміниться. Я видалив наші спільні фото і почав ходити в спортзал, щоб скинути стрес. Мама пече мені пироги і кличе в гості, а тато пишається, що я нарешті взяв себе в руки. Так, я планую кроки: терапія, робота над кар'єрою, юридична боротьба і життя для себе. Це боляче, але вперше за місяці я відчуваю надію. Дякую за запитання. Воно змусило мене сісти і подумати, куди рухатися. Чи проходили ви через розлучення? Як ви починали нове життя? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.